За фактом падіння винищувача на Volyn розпочато кримінал. Під час ремонтних робіт біля газового родовища загинув чоловік. Водій був п'яний. Деталі аварії у Липинах. Волинянин під час застілля побив знайомого до смерті.
До Колодяжненської громади прийшла звістка про смерть Валерія Вакулюка із Любитова. Серце героя зупинилося 19 липня через хворобу у селі Наталине на Харківщині. Солдат Валерій Вакулюк служив оператором відділення радіоелектронної боротьби мотопіхотного батальйону військової частини А-4667. Про похорон повідомлять додатково. У Маневицьку громаду надійшла сумна звістка. Під час проходження військової служби зупинилося серце жителя села Колодії Дмитра Зацерковного, 1996 року народження. Старший солдат, стрілець-оператор штурмового відділення мужньо боронив Україну від російського загарбника з лютого минулого року. Про час зустрічі воїна на Маневиччині повідомлять згодом. Ковельська громада у глибокій скорботі. На щиті повертаються у рідне місто двоє захисників – Ігор Ляшко та Олексій Кравчук. Солдат Ігор Ляшко загинув 19 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Цукурине Покровського району на Донеччині. Старший лейтенант Олексій Кравчук загинув 18 липня в бою в районі населеного пункту Рижівка на Сумщині. Завтра о 13 годині відбудеться заупокійна служба за захисниками у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, потому громадянська панахида на площі Героїв Майдану. На війні загинув військовий із села Шельвів Андрій Янчук. Захисник поліг 16 липня поблизу населеного пункту Яблунівка Сумського району Сумської області. Про дату зустрічі та поховання повідомлять згодом. Підтвердили загибель Віктора Бурковського із села Пожарки Луцького району. У Рожищенській громаді повідомили, солдата понад рік вважали зниклим безвісти. За офіційними даними, герой загинув у бою за Україну 31 березня минулого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Про час та місце поховання героя повідомлять згодом.
Завтра у Боратинській громаді відбудеться поховання захисника Миколи Коруки. Житель села Городище поліг 16 липня поблизу населеного пункту Тернова Харківського району Харківської області. О 10:45 героя зустрічають біля його будинку. Опісля відбудеться піша хода від дому Миколи Коруки до місцевого кладовища. У громаді просять виявити шану пам'яті загиблому герою та гідно провести його в останню земну дорогу. Трагічний випадок на території газового родовища на Локачинщині. Під час ремонтних робіт прокладали дорогу до родовища, водій вантажівки здавав назад і зачепив чоловіка, що змащував ковш на тракторі. На жаль, останній помер. Керівництво філії акціонерного товариства відмовилось будь-що коментувати на загал. Усі деталі з'ясовує поліція.
Під час виконання робіт на території газового родовища у Володимирському районі загинув чоловік. Це 50-річний житель Львівської області. Його тіло наразі скеровано на судово-медичну експертизу. Усі обставини його загибелі будуть встановлені в рамках кримінального провадження, яке розпочато у поліції. Йдеться про частину 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель.
Позаду мене поле, а за ним зелений масив. Приблизно там, як кажуть місцеві, впав літак. При падінні відбувся вибух. Сталося це у Луцькому районі. Загрози обстрілів і тривоги в цей час на Волині не було. Відомо, що впав винищувач «Міраж-2000». Подібну техніку Україна отримувала як військову допомогу від Франції. Командування повітряних сил ЗСУ повідомили, що під час виконання польотного завдання на цьому винищувачі відмовила техніка.
Ну, десь, я не знаю, десь начало 10 чи начало 11. Десь так.
Ну, я чув, я десь там за мостом, от, десь там.
Пан Володимир у момент падіння винищувача був вдома.
Ну я що це, я не бачив, я тільки чув звук, що йшов. І після хлопок все затихло. А я потім вечора вийшов, думаю, перекурю, бачу тут людей. Я думав, що аварія. Машина одна так напроти. Але ж після кажуть, що самоліт впав. Він десь отам впав. Я туди, може, тепер а його ж не забрали.
Він досі там, да? Уламки?
Ну я не знаю. Бо машини то десь, певно, самі ті виїжджали до 3-ї години. І міліція, тут море людей було.
Туди.
Їхали туди.
Люди неабияк злякались.
Чую, летить літак.
І бачу, винищувач летить понад хатою, понад городом. Я думала, зразу злякалася, думала, мало ли що може бути. І полетів, полетів, нижче, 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 і прямо вибухнув там за хатами, там дивилася, але потім сказала, що те вже так якби там в річку впав і розбився. І такий вибух дуже великий, дуже сильно перелякалися, але нічого. Слава Богу, все, ніхто не постраждав, все добре. А автопілот вибухнув, капотувався там вже в Антонівці. Ну, це так якби, так, як кажуть люди.
Як кажуть люди, чи
Ну, в тій стороні. А так.
там за полем?
Ну да, можна сказати, ближче до річки.
А що чули, коли це було, о котрій і...
Ну, десь година півдесятої було, сиділи біля магазину. Ну, два хлопка якихось було, потім бачимо, самоліт летить боком. І тільки чути ге-ге, вилазимо з-під магазину, а там гриб такий стоїть. Але нас туди не допускали близько.
Ну, не знаєте, ні на будинки, ні на кого.
Ні, ні, ні.
Все добре?
Да, все нормально. Ну, кажу, ближче до річки туди. Ви туди не дійдете, там болото.
Будиночок цієї пані найближчий до місця падіння винищувача.
Чути було, що летів, а тоді як бахне. І ми поняли, що рядом десь.
Це ваш будиночок останній тут, да?
Ну. І сюди ходу нема, машина приїхала пожарна. Сюди доїхала, а далі не може заїхати, бо ж там, по-перше, болото. Заднім ходом вона виїхала туди і десь вони поїхали. Просто <laughs> я вчора тоді хожу і руки трусяться, бо я цілий день собі тут тусила, хто думав, що таке буде.
Приїжджала й швидка, будинок цілий. Жінка дивується, що навіть вікна не повилітали. Більше налякалась семирічна дитина.
Поки поралась, а мала я, правнучка, прибігла до мене: бабусю, бабусю, бабуся десь поділася, немає. Ти чула, як воно бахнуло? Було полум'я, але й дим такий був, що диміло. Бо я кажу, то ще щастя, що воно пролетіло, бо щоб тут є, що хата не обробляється, участок, то би воно сюди пальнуло, то воно було б і будинкам, і всьому.
Як повідомили в ЗСУ, пілот завчасно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, його стан стабільний. У сусідньому селі теж чули приземлення. В річці?
Мало що. Да, в річку впав літак. А він вискочив, капотірується в цьому в заборлі.
А ви бачили щось, дим?
Ну, гуділо, гуділо ночі гуділо.
Гуділо? Чули, як гуділо?
Да. То гуділо, добре гуділо.
Угу.
Тож взрив був чути, добре.
Дзвонили родичі, то казали, що у них хата тряслася. У нас тут нічого.
На дорозі до заболоченої місцевості, де приблизно впав винищувач, вже збираються фахівці. Криміналісти не наважуються проїхати. Де це?
Дивіться, ми ще чекаємо, як то кажуть, ну, слідчі органи, які будуть керувати тим всім процесом.
Це питання не до нас, бо слідчі будуть ДБР, то до них швидше за все.
Та зрозуміло. Ну, ви не знаєте, де.
Не знаємо детально, да.
Проїдемо, поки нас спускають, тоді проїдемо.
Туди поки не можна, да.
Туди не можна?
Туди не можна, да.
Це десь там? На місці більше військових. Ймовірно, роботу ускладнює і заболочена місцевість, і водойма. Самого літака чи уламків за деревами не видно.
Їдьте звідси.
А ми тут не пройдемо? Чи ви
Не пройдете тут і сюди не можна їхати.
могли проїхати?
Тут оцеплення, сюди не можна заїжджати.
Збройні сили посилаються на професіоналізм пілота, який направив несправний винищувач в безпечне місце. Якби не це, то військова авіатехніка могла б впасти на населений пункт, і хто знає, чим би все скінчилось. Більше деталей не розголошують. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Після падіння винищувача на території Волині ДБР повідомило про розпочате досудове розслідування.
На місці працює спеціальна слідча група ДБР, яка вже провела огляд, вилучила документацію та допитала свідків. Призначено низку технічних експертиз. Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 416 Кримінального кодексу України.
Враховуючи важливість авіаційної безпеки, розслідування за ймовірним порушенням правил польотів або підготовки до них перебуває під особливим контролем керівництва ДБР. Відомо, що паралельно триває службове розслідування у військовій частині.
Попередньо встановлено, що після зльоту пілот доповів про критичну несправність електроніки. Літак впав на безлюдну територію, уникнувши жертв.
У ДБР додатково повідомили, що після падіння літак потонув у затопленій вирві серед болотистої місцевості. Увечері 22 липня сталося ДТП. Чоловік на своїй автівці протаранив гараж і неабияк налякав людей.
Позвонила дочка, сказала, що була, ну, мене на даний момент не було вдома, сказала, що почула дуже сильний вибух. І коли вже всі повибігали і вже побачили таку картинку. Як на щастя, теж тут стояла моя машина. Можливо, десь пройшло хвилин 20, як я від'їхала. Говорять, що він зацепив бровку і його винесло і почало нести по туях, по забору, і так він влетів в наш гараж. Зробили вже якби попередній аналіз на алкоголь. Сказали, що алкоголь не виявлено, але роблять ще додаткові Ну, повезли робити ще додаткові аналізи йому.
Пасажира 2005 року народження теж забрала швидка. Очевидці бачили молодика лежачим на землі. Гараж, стверджує жінка, напевно, будуть зносити після таких руйнувань. На ранок наступного дня поліцейські Волині прокоментували подію.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 18-ї години у Липинах Луцького району. Водій БМВ не впорався з керуванням та в'їхав у господарську будівлю. Внаслідок цього травмувався пасажир транспортного засобу. Відомо, що водій був у стані алкогольного сп'яніння.
Порушено кримінальне провадження, наразі проводяться слідчі дії. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У селі Тристень Луцького району одинадцятикласник на мотоциклі не впорався з керуванням і влупився в бетонну опору. Юнака із травмами госпіталізували. Слідчі ж встановлюють усі обставини аварії.
У Володимирі чоловік під час застілля побив знайомого до смерті. Конфлікт, що розгорівся під час чаркування, скінчився для одного лікарняним ліжком, а для іншого – затриманням. За декілька днів побитий волинянин помер у лікарні. Тепер же неодноразово судимому нападнику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
У висновку експертизи йдеться, що смерть настала через спричинені травми причетного чоловіка. Раніше це судимий громадянин, його затримали, йому вже оголосили підозру за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Досудове розслідування у цій справі триває.
Виконали робіт на майже 3 мільйона за рік. Керівництво Луцької стоматології відзвітувало про те, як працює програма зубопротезування для учасників бойових дій, ветеранів та діючих військових. Як повідомив виконуючий обов'язки директора, охочих чимало. Тож фінансування продовжили вже втретє.
Приймаємо всіх, хто звертається, приймаємо, незалежно де проживає. Є такі пацієнти, що, скажімо, там служать разом, але він не з Луцька навіть. Він спеціально їде до Луцька, щоб запротезуватися.
Скажіть, будь ласка, а черга яка у вас от на очікування надання стоматологічної допомоги, зубопротезування серед військових?
Черга? То черги немає. Тобто приходить пацієнт, він зразу йде в роботу.
Ну, але і система попереднього запису працює, так? Я правильно розумію?
Система працює попереднього запису не обов'язково для УБД, для всіх працює.
Ні, я розумію.
Якщо є, справа в тому, що є такі пацієнти, які приїжджають на тиждень, він приїхав, і він хоче зробити роботу. От він приїхав на тиждень у відпустку. Ну, то і ходять, просять лікарів, щоб бігом зробити, дзвоню сам до техніків, щоб роботу зробили, щоб все.
Серед питань у порядку денному підіймали й тему систематичних домашніх візитів медпрацівників у перший рік життя дитини. Це стосується вразливих груп населення, зокрема тих, хто не уклав декларації з сімейним лікарем.
Поки вона цього лікаря вибирає, проходять різні проміжки часу. І ми неодноразово кажемо, бачимо таке, що просто дзвонять в реєстратуру, мама після пологового стаціонару каже, я не знаю, що з дитиною робити. Я сама не маю як, немає кого, немає що. Тому було прийнято таке рішення ЮНІСЕФом, що відновити ці ранні візити додому при потребі. Цей візит може бути, вони пропонують 4 візити впродовж першого року. Але, наприклад, якщо мама хоче, щоб цей візит був онлайн, можна його провести онлайн. Якщо мама каже, я не хочу, щоб ви приїжджали в поліклініку, навіть на ці візити, вона приїжджає в поліклініку і ми надаємо консультативну допомогу, це допомога медичної сестри.
Комісія таку ініціативу підтримала одноголосно. Далі ж питання буде винесене на черговій сесії. Підняли питання щодо кредиту на житло в рамках програми «Є оселя» для іноземців. Як виявилось, у громаді чимало військових з інших країн, які боронять нашу країну та останні роки проживають у Луцьку. Зокрема, проблема в тому, що громадяни з числа іноземців та осіб без громадянства не можуть взяти кредит на житло.
Є дуже багато іноземців, легіонерів, які служать, захищають нашу Україну. Після поранень вони залишаються в Україні, тому що, скажімо так, в своїх попередніх рідних країнах їх не підтримують. Все рівно не фінансово, а в нас є все рівно якісь певні гарантійні зобов'язання держави і є соціальні виплати для тих, хто отримав поранення. Тим паче вони одружуються, вони платять в нас податки, тобто вони залишаються жити.
Також у громаді пропонують перейменувати низку навчальних закладів. Як повідомив очільник департаменту освіти, таке рішення зумовлене тим, що є певні корективи у чинному законодавстві.
Чому, власне, ми змінюємо назви? Там у нас є зміна вулиць, а також певні корекції з чинного законодавства щодо логопедичних пунктів, щодо деяких елементів, щодо назви і так далі. Тому ми це враховуємо, власне, по тих закладах освіти. Прошу підтримати. Це в нас гімназія 3, 17, ліцей 23, 24 і Шепельська гімназія 39.
Усі винесені питання до порядку денного комісія розглянула та підтримала одноголосно. Надалі ж слово за міськими обранцями. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Дорогі колеги міста Луцька та Волинської області, хочу вас привітати з прийдешнім святом, Днем медика. Хочу подякувати вам за вашу роботу, За ваші старання, за ваші зусилля. Моя задача – не дати померти. Ваша задача – покращити і дати подальше життя бійцям, людям, цивільним.
Медичні працівники. Їхні руки рятують життя, а серця завжди поруч із людським болем. У Волинській обласній лікарні сьогодні дякували медикам з нагоди професійного свята, яке відзначатимуть 27 липня. Грамоти, відзнаки та щирі слова вдячності лунали на адресу тих, хто щоденно стоїть на варті здоров'я мешканців Волині.
Я дякую вам за те, що ви з нами, за те, що оце відчуття командного духу з кожним роком у нас все сильніше і сильніше, за те, що робите, за те, що знаєте, за те, що вмієте, і за те, що ще зробимо. Не дивлячись на те, що в країні війна, ми все-таки тримаємо свій фронт і розвиваємося.
Ці люди не звикли до оплесків і камер. Їхня праця – гучна перемога над хворобами. Вони медики – сильні, стійкі, людяні.
Але високий рівень лікарні – це не стіни, які теж гарні, це не техніка, яка сьогодні теж нова, це люди. Люди, які роблять майбутнє нашої Волині. Це ви. Щира вам за це подяка і низький уклін.
Це не просто професія, це покликання.
Цю професію тільки треба любити. Тільки через любов можна тут працювати, зростати і хотіти допомагати кожен день.
Робота лікаря міняється в будь-які роки, завжди є якісь нові досягнення, нові наукові досягнення, нові технічні досягнення. Для лікаря найбільшою подякою є класний результат його роботи.
Вони не лише рятують життя, а щодня доводять свою самовідданість пацієнтам навіть у найскладніші часи.
Дякую нашим всій медицині, що вони нас рятують і допомагають, бо без їх ми ніхто і ніщо, але вони нам дуже допомагають. Ми їм дякуємо дуже за їхню працю, за їхній труд. Хай їм буде все щастить в їхньому житті.
В першу чергу терпіння, тому що пацієнти також є, як і діти в садочку, як і в школі, натхнення, здоров'я, миру, злагоди, ну, їхній праці, вдома, затишку, благополуччя.
Сьогоднішнє нагородження – символічне визнання величезного внеску медиків у розвиток області. Справжні герої поруч із нами. І саме від їхньої щоденної праці залежить найдорожче – здоров'я. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Іноді навіть саме звичайна огорожа біля власного господарства може стати причиною судового провадження.
Така ситуація сталася у пенсіонера-уродженця Житомирщини. Він перекрив паркан біля своєї ділянки, тим самим перешкоджав проїзду своєму сусіду до його господарства. За це суд зобов'язав його знести огорожу, яка перекриває проїзд. Хоч таке рішення суду було ще у 2013 році, обвинувачений його ще досі не виконав. Ба більше, Рівненський суд визнав його невинним та виправдав, мовляв, немає доведеності в діянні криміналу.
В судовому засіданні обвинувачений вину у пред'явленому йому обвинуваченні не визнав та пояснив, що рішення він не міг виконати як з об'єктивних, так і з суб'єктивних причин, оскільки ніякої огорожі в районі будинку та господарства не будував і йому не зрозуміло, чим саме він перешкоджає сусіду користуватись земельною ділянкою.
Однак з виправданнями пенсіонера не згідна прокуратура. Мовляв, підсудний у суді першої інстанції сам же ж визнав, що огорожа була збудована ним власноруч та незаконно.
Прокурор вказує на те, що обвинувачений, починаючи з 19 листопада 2013 року, умисно не виконував рішення суду, що виразилось у відмові знести самочинно збудовану огорожу. Стверджує, що показання підсудного про те, що жодної огорожі він не будував, є недостовірними, оскільки, згідно з рішенням суду від 17 червня 2013 року він визнав, що закрив провулок огорожею біля свого господарства.
То все-таки винен чи ні, наразі буде вирішувати Волинський апеляційний суд. Однак згодом, адже сама прокуратура клопотала про перенесення засідання на інший раз. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Втрапив до в'язниці через збут метадону 40-річний житель Ковеля. Як з'ясували правоохоронці, чоловік збував охочим таблетки з вмістом наркотичних речовин. За такий бізнес суд призначив ділку реальний термін.
Доведено, що чоловік, який лікувався від наркотичної залежності, перебував на замісній терапії, купував таких ліків, які йому були необхідні, більше в різних аптеках, та те, що йому було вже зайве, збував наркозалежним. Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину, призначив йому покарання у виді 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
За прогнозами синоптиків, 24 липня в Україні день буде сонячним та спекотним. На заході малохмарно, температура вночі 15-19, вдень 28-34.
Сонячно буде на сході країни 17-19 вночі, вдень 29-33. Аналогічною погода очікується і на півночі країни. Температура вночі 15-16, вдень 25-29. Спекотним день обіцяє бути на півдні країни. Температура вночі 20-22, вдень 32-35. У центрі країни буде ясно та малохмарно. Температура вночі 16-17, вдень 29-32.